Театр за межами театру знову радує лучан та гостей міста. Вже третій міжнародний фестиваль «Мандрівний вішак» відкрито. І тепер на всіх, хто любить нестандартні та цікаві дійства, чекає дев'ять оригінальних вистав.
Цьогоріч своє вміння лучанам демонструватимуть десять найрізноманітніших театральних колективів з п'яти країн світу. Адже впродовж найближчих трьох днів в Луцьку знову театральні дійства без жодних рамок. Міжнародний фестиваль «Мандрівний вішак». Цьогоріч, крім естетичного відпочинку, глядачі театралів ще й оцінюватимуть.
Дуже насичена програма, це дев'ять вистав, вісім конкурсних, які оцінюватимуть суб'єктивні судді. І одна вистава – це торішній переможець, якщо пам'ятаєте, здивував всі, здивувала всіх історія маньяка у виконанні Володимира Снігурченка. Тепер ми побачимо виставу його постановці, і це є його монодрама сьогодні.
Вистави на мандрівному вішаку різні як за тематикою, місцем проведення, так і за географією колективів, що їх презентуватимуть. Серед українських учасників фесту театрали з Чернівців, Харкова, Рівного та Києва. Крім того, свої вистави покажуть і гості з чотирьох країн з-за кордону.
Театр із Литви, це муніципальний театр, дуже хорошого, високого рівня. Також до нас їде, їдуть гості із Польщі, це професійні артисти, які займаються унікальним театром, це ляльково-музичний театр, ляльково-музичний Гамлет, повірте, це те, що варто побачити, дуже високого рівня. Також ми чекаємо на приліт наших колег із Грузії, і це теж дуже цікава вистава, клоунада.
Різними та цікавими є всі учасники фестивалю. Відповідним було і його театралізоване відкриття в Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки на Центральній алеї поблизу річки Стир представники всіх театральних колективів, які вже встигли прибути, презентували свої творчі гурти креативно, з дощовиками та валізами, а шановне журі присіло на театральну лавку, так би мовити, на дорожку. Тож фест офіційно відкрито. Варто додати, що вхід на усі вистави фестивалю «Мандрівний вішак» вільний. Тож протягом трьох по-осінньому теплих днів всі бажаючі можуть долучитися до прекрасного світу театру.